Не, этот, не кидать. Да, по- поставиш в морозильну камеру і вже є. Красота. Моя сестра, її подружка. Їдемо куди в следующий?
Вінницю.
Вінницю чи куди там?
Вінницю.
Куди скажете?
Вінниця і Біла церква буде тут.
І туди, і туди можна, в
Ми їдемо.
І буде Бердичів в е, вересень.
принципі. О!
То ви від мене втомитесь, дівчата.
Ні.
Та,
Ви такі сразу до Маріна пише, все нафіг, чорний список.
Ні, ні, ні. Ми, бу- ми таке любимо.
Да?
да, ми
Да.
То ви мені, дівчата.
їздимо.
Е, Світік, е, все тобі най- найкращого, рада була бачити.
Все.
Що я дуже як дура це мороженое, ти його забереш.
Це я своїй собачці забираю.
Да. Бо камера не зацінила.
Не зацінила.
Тобі всього самого найкращого, як будеш виходити замуж. Ти ж не- тамадою буду я.
Обіз... Я помню, так. Без питань.
Аня, тобі теж всього самого найкращого. Дякую, що, дякую, що ви знайшли, я ж кажу, час, щоб мене побачити.
Спасибочки, спасибо. Обніму. Спасибо.
Дякую.
Бережіть себе.
Якось буде. Як Бог дасть, так і буде. А ви, головне, будьте, ви молоді, то вам.
Да. Пока.
Пока-пока. Пока-пока.
Які молоді.
Все, їдемо на Кривбас. Які молоді? Ну,
Ми.